І у мене такий. Щиро дякую вам за справу, яку робите. Я його не знімаю, відколи купила. Вже вимолила одне зі своїх прохань. Мова йде про браслет святого Спірідона з черевичком, в якому є всередині філахто. Це дійсно так, багато дуже клієнтів говорить про чудеса, про події, які стаються в їхньому житті, коли вони звертаються до святого Спірідона з молитвами, з вірою. Святий допомагає з житлом, фінансами, здоров'ям. Не забувайте при цьому про Господа Бога, про вдячність, яку ми маємо висловлювати, коли святі сили нам допомагають в цьому. Хто хоче придбати святиньки, привезені з острова Корфу, з собору святого Спиридона, звертайтеся. В нас дуже великий вибір. На сайті можна обрати все, відфотографовано, описано. Сайт в шапці профілю, розділ святині святого Спиридона. Чекаємо на ваше замовлення, швидко доставимо.